Всім привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Як я вам і обіцяла у кінці минулої програми, розкажу сьогодні вам про останні інновації з виставки споживчої електроніки ces 23 у Лас-Вегасі, які вже скоро можуть бути застосовані у серійних електромобілях. Слід сказати, що сучасні технології дуже змінили можливості автомобілів, і особливо це стосується електрокарів, можливості яких значно перевищили своїх предків з ДВЗ. І це стосується не тільки динамічних можливостей та кращого керування, а й взагалі способів взаємодії з автівкою. Тут я говорю не тільки про появу майже повноцінного автопілоту, а й про численні інновації, які дозволяють керувати та спілкуватися з автомобілем у прямому сенсі цього слова. Але почну все ж таки з технології, яка спростить життя багатьом жінкам або чоловікам, в яких є складнощі з паркуванням у сучасних перевантажених містах. Компанія Hyundai Mobis, це підрозділ автомобільних запчастин корпорації Hyundai, продемонстрував на виставці ces 2023 прототип на базі серійного Ioniq 5 із системою e-Corner System, що демонструє маневреність нового рівня. Як показує демонстрація, тестова модель Ioniq 5 може їздити повністю боком під кутом 90 градусів, і цей фокус інакше відомий як крокування краба. А в мене на сторінці в Instagram є інше улюблене відео з крабіками. Ті, хто в темі, зрозуміє, тож приєднуйтесь до нашої електромобільної сім'ї. Отже, завдяки системі e-Corner System Ioniq 5 також може їздити по діагоналі, обертати задні колеса для повороту та повністю повертатися на 360 градусів на місці. Це надає багато більше маневреності, ніж ми бачили в інших автовиробників, які експериментували зі схожими технологіями. Система e-Corner, по суті, додає ще одну можливість рухатися по-новому. Усі ці функції можуть допомогти у містах із вузькими вулицями чи вузькими поворотами, але це безумовно стане порятунком, коли мова заходить про паркування у тісних міських просторах. Hyundai Mobis, можливо, випустив Ioniq 5 для демонстрації, але немає гарантії, що ця технологія з'явиться саме в цій моделі. Єдина підказка, яку ми маємо, що ця система стане доступною для серійних моделей автомобілів. І компанія заявила, що розгорне цю технологію у 2025 році.
У нас ще кілька років, тож наші автовиробники точно можуть наздогнати технології Hyundai. А до того часу, ймовірно, буде гарною ідеєю продовжити розвивати власні навички паралельного паркування. Якщо технологія від Hyundai Mobis вам дозволить припаркувати вашу автівку у саму маленьку шпаринку, то остання розробка від італійців з компанії Ital Decision дозволить вам заїхати на своєму авто прямісінько до вашої квартири, на якому поверсі вона б не знаходилась. Так, вам не почулося, на будь-якому поверсі можна буде вийти із свого авто прямо у квартиру. Коли автономна автівка від Intel Decision з назвою Climb E досягає вашої будівлі, вона під'єднується до ліфта на зовнішній стіні вашого дому та переміщує вас і вашу транспортну капсулу Climb E до вашого поверху. Коли він потрапляє туди, ваша капсула ковзає горизонтально до вашої квартири, двері відчиняються і ви заходите до себе як рок-зірка. Для створення цього Ital Decision співпрацює з виробником ліфтів Schindler Group. Очевидно, що він працюватиме лише в будівлі, яка була до цього спроєктована. Але якби ви були великим забудовником багатоповерхівок, чи не хотіли б ви вже замислитись про таку шалену атракцію на перевагу для ваших майбутніх покупців? А я знаю, що вже пора. Ну а якщо ви взагалі живете на даху як Карлсон, або у вас на даху є вільне місце, то вам варто купити літаючу машину Aska A5, яку також показали на виставці CES. Aska A5 – це справжній літаючий автомобіль, який поєднує в собі зручність автомобіля з безпекою, легкість та ефективністю польоту VTOL і STOL, кажуть у компанії. VTOL – це вертикальний зліт і посадка, а STOL – короткий зліт і посадка. А в цьому випадку, оскільки він електричний, можна легко говорити про і VTOL та і STOL. Aska A5 може робити і те, і інше, а потім складати крила гвинта вперед і їздити по вулицях. Він приблизно такого ж розміру, як великий позашляховик, але має власні крила з гвинтами, як у гелікоптера. Він поміщається на звичайне паркувальне місце і потребує площі приблизно з вертолітний майданчик для вертикального зльоту або посадки. Також його можна заряджати вдома або на звичайних електростанціях. Він має range extender, тобто подовжувач ходу, який являє собою літій-іонні батареї плюс бензиновий двигун і плюс генератор. Дальність польоту сягає до 400 км, а швидкість аж до 240 км на годину. Цікаво, коли ж це станеться? Комерціалізація Aska планується в 2026 році за умови сертифікації. Їхня мета – отримати сертифікат на шосе зі швидкістю 110 км у режимі руху по дорозі. Але перші поставки можуть бути обмежені місцевими дорогами.
Отже, це були приклади технологій, які надають автівкам незвичні якості у русі. А наступне авто, про яке я розповідала вам у своїй минулій програмі, завдяки новим технологіям дозволяє по-іншому зробити звичні речі, але швидше та зручніше, і тим самим досягати більшої продуктивності. І це новий концепт електропікапу RAM 1500 Revolution від корпорації Stellantis. Переосмислення володіння пікапом знову завдяки передовим технологіям. Так описує концепт сама компанія. Деякі унікальні технологічні особливості RAM 1500 Revolution BEV включають Vehicle Personal Assistant, а це віртуальний помічник на основі штучного інтелекту, який покращує взаємодію з користувачами в автомобілі та поза ним. Аватар 3D RAM діє як обличчя автомобіля, реагуючи на різні голосові команди користувачів. Крім того, голосове керування дає змогу RAM виконувати команди власника, коли він перебуває поза автомобілем. Наприклад, закривати вікна, відтворювати музику. Крім того, голосове керування дає змогу RAM виконувати команди власника, коли він перебуває поза автомобілем. Наприклад, закривати вікна, відтворювати музику, фотографувати та йти за мною в режимі тіні. Уявіть собі, цей величезний пікап слухняний, як собачка, та виконує всі ваші голосові команди, навіть коли ви не за кермом, а знаходитесь ззовні авто. Режим кабіни – це налаштування однією кнопкою, які одночасно регулюють кілька аспектів роботи в кабіні залежно від варіанту використання. Вони включають такі параметри, як режим продуктивності, соціальний режим, режим вечірки, режим відпочинку та режими, створені користувачем. Налаштування включають внутрішнє освітлення, положення та орієнтацію сидінь, непрозорість вікон і мансардного світла, підвіску автомобіля, звукові зони та вміст дисплея. Передовий дисплей із розширеною доповненою реальністю – ця функція поєднує в собі доповнену реальність і вдосконалену технології камери та датчика для покращення допомоги водієві. Наскрізне бачення використовує технології камери та сенсора, щоб створити досвід, який дозволяє водієві бачити об'єкти за межами його звичайного поля зору на проекції у лобове скло. Тобто водій може бачити навіть крізь стіни. Інтелектуальний додаток для вантажів – це мобільний додаток, який допомагає користувачам безконтактно вимірювати об'єкти, щоб визначити, чи можна їх перевозити у вантажному відсіку автомобіля або ні.
Щоб отримати розміри об'єкта, користувачі можуть відсканувати штрих-код продукту або скористуватися вбудованим вимірювальним інструментом AR-камери. Мобільний додаток покаже користувачам, як найкраще розташувати об'єкт в їхньому транспортному засобі, а внутрішні та зовнішні кабінні проектори допомагають відображати вказівки щодо місця найкращого розташування. Ви тепер навіть у Тетріс можете не грати, щоб розмістити всі коробки у вашому кузові пікапу. От гарна функція для відправки гуманітарної допомоги нашим бійцям. Регульований і змінний ніжний дисплей використовується як планшет, дисплей для пасажирів, робоча станція для керування транспортним засобом або контролер відеоігр. Два 14-дюймових дисплеї можна об'єднати, щоб забезпечити більшу область огляду. А ще як екран для наших БПЛА. Але то секрет. Управління розумним будинком – це коли користувач може керувати своїм розумним домом з екрана інформаційно-розважальної системи, регулюючи такі пристрої, як освітлення, камери, термостати та звукові системи. Удосконалена система камер і датчиків – це коли кілька камер і датчиків працюють разом, щоб покращити враження від водіння та надати додаткові функції, такі як 3D-зйомка, біометричне розпізнавання особи та зйомка 360 фотографій і відео. Зовнішній проектор – це кілька вбудованих проекторів, забезпечують ефективний спосіб візуальної передачі інформації користувачу. Проектори також служать мобільним кінотеатром, дозволяючи власнику дивитися ввечері кіно в будь-який час і в будь-якому місці. Романтика. В автономному режимі рівня 3+ автомобіль втягує в кермо, щоб забезпечити додатковий простір для водія. Експерименти з формою та функціоналом керма, які почала Tesla, підхопили і у Stellantis. Peugeot готується зробити ще один стрибок у способах взаємодії водіїв із своїм автомобілем. Генеральний директор компанії Лінда Джексон каже, що рульове колесо Hypersquare, яке можна було побачити на концепті Inception, представленому на виставці CES, буде встановлено на автомобілі Peugeot до 2026 року. Однією з особливостей Inception, яка найбільше привертає увагу, є прямокутне кермо з чотирма круглими контролерами, які використовуються для керування основними функціями автомобіля. Технологія Steer-by-Wire дозволяє концептуальному керму складатися, коли ввімкнено автоматичну функцію керування рівня 4. Не відриваючи руки від керма, водій тільки великими пальцями здатен налаштовувати різні функції – кондиціонер, гучність, радіо або тощо. Peugeot використовуватиме систему рульового керування, щоб різко зменшити кількість поворотів за кермом. Тобто водіям ніколи не доведеться відривати руки від ободу керма та перетинати їх під час різких поворотів.
За іронією долі, враховуючи, що технологія усуває механічний зв'язок із передніми колесами, Peugeot стверджує, що ця технологія допомагає водієві відчувати себе більш пов'язаним з автомобілем. Подивимось, але мені поки що лячно подумати, що буде з моїм манікюром, коли пальці опиняться в цих отворах при швидкому маневрі. А взагалі-то сучасна автівка може не тільки нашкодити вашому здоров'ю, а навпаки слідкувати за ним. Harman, дочірня компанія Samsung, яка спеціалізується на підключенні автомобільних технологіях та автозвуку, показала на виставці CES набір автомобільних функцій, спрямованих на покращення здоров'я та безпеки водіїв і пасажирів, включаючи вдосконалену систему моніторингу водія, яка може вимірювати частоту серцевих скорочень і дихання водія. У своїй системі моніторингу водія під назвою Ready Care використовується безконтактне вимірювання життєво важливих показників людини, таких як частота серцевих скорочень, частота дихання та рівня міжчастотних ударів для подальшого визначення самопочуття водія. Ця система працює за допомогою набору датчиків радарів у салоні. Harman каже, що це також дозволить транспортному засобу виявляти, якщо дитина залишиться сама у салоні авто. Ready Care має також датчики для вимірювання активності очей і стану розуму водія, щоб визначити рівень когнітивного відволікання, а потім спонукати автомобіль ініціювати персоналізовану реакцію, щоб допомогти пом'якшити небезпечні ситуації водіння. Виходячи з рівня стресу, Ready Care може також запропонувати альтернативні маршрути і, можливо, подалі від заторів, що може допомогти зменшити стрес. Це реально круто, але я думаю, що в Києві іноді така розумна система зійшла би з розуму від нашого шаленого трафіку. Ну і на такому авто на схід не поїдеш, точніше доїдеш, але через декілька днів. Ну а якщо ви наглухо застрягли в заторі, то щоб зняти стрес, ви можете просто заспівати. А зробити це на майже професійному рівні вам допоможе автокараоке. Компанія Singing Machine представила на виставці ces 2023 повністю інтегроване апаратне програмне рішення караоке для автомобільного ринку. Автомобільна система включає в себе караоке-мікрофон, який можна повністю інтегрувати з автомобілями, автомобільну програму Stingray для караоке, що дозволяє покращувати голос за допомогою мікрофона, наприклад, корекцію висоти, вокальні ефекти та запобігання виттям. Система дозволяє створити каталог із 100 тисяч пісень і може поставити в чергу до 100 пісень на підключеному мобільному пристрою, навіть коли автомобіль рухається. Я тепер точно знаю, що мені потрібно в моїй Теслі. Ось такі неймовірні технології нас очікують в електромобілях вже незабаром.
Ох, і важко звикнути до всього нового, але ми не зупиняємось, рухаємося далі назустріч перемозі та технологіям. З вами була Марина Китіна, і я кажу вам до наступних зустрічей.